Чого, ти не грав ніколи в Super Bunny Man?
Це, мабуть, треба мені глянути, тоді я скажу. Бо по назві я.
Там, де кролями грать, двома морковки збирать.
О, то це ж ця старенька гра. Я ж, схоже, на кнопочному телефоні грав.
Да-да-да-да-да. Ні, не на кнопочних. Ну, не ця, що на кнопочних, а вона вийшла, вона є на компище версія теж там жорстка.
А не на компи не знаю, а от на телефоні грав колись таку.
Трьохвідмітного ЛТВода знайшов.
Пам'ятаю, як хрещений завжди телефонах грав і грав.
Є в мене такі. Ух ти! Саша, дякую тобі за контролер. Держи, кулачела.
Добре, а де мантікорки?
Да як де? Сидять в кущах, ось одна їде.
Оп, знайшов. Блін, а з манта замість того, щоб грати зелень. Ай, коротше, ладно. Не буду коментувати дії мантікори.
Гля, навіть оглушки не було над Мантікорою. Є в мене такий знайомий Максимич Варгус з трьома відмітками.
Я ще один круг дам і поїду.
ЛТВод.
Ну що ти на мантікорі робиш? Ну чучело.
Мене тут питають, уже зайшов там чувак один.
Ого.
Тоже стрімер каже: ти де собі взяв трьохвідміточного ЛТВода, я теж такого хочу.
Я відкисну, походу. Ого.
Лол.
В ЛС писати.
А я в гриля не пробив, не попав.
Ну, кстати, в мене нема трьох відміток тільки на РХМові і на Вазіку китайському.
Бархем гівно і Вазік гівно.
Да, і на всіх інших ЛТ в мене є позначки, кстати. Хоч я не ЛТ вот. Я погано граю на ЛТ.
О, це не відміняє того, що ти задрот.
Но позначки я беру. Ну, по факту. Так, ладно, я їду вгору.
Це із розряду, коли мені кажуть, ти вмієш тільки на арті, люди не розуміють, що якщо ти розумієш механіки гри, ти вмієш не тільки на одному класі техніки, в принципі. Просто на якомусь може бути гірше, а на якомусь краще.
Ну, я більше люблю тяжики.
Напо.
Тяжики це, блин, це must have для мене.
Я ЛТшки, СТшки, там, арта. Деякі ПТшки.
СТ мені колись подобались. Зараз мені СТ прям, ну, таке, на любителя.
Я вчора катався на ГВ, останній бій на стрімі, не повіриш, 8600.
Вгору світану. Готовий?
Ого.
Чи куди ти дивишся?
Можу звестись як треба, але я на алею дивлюсь, там зараз все світиться.
Поняв, поняв, окей тоді.
Я ГВЕху заніс в чорний список Варгус, я не можу на цьому лайні грати, я не знаю, як на ньому грати, блядь, мене від нього жопа так горить, я просто не можу на ньому грати. Ненавиджу ГВЕху. Я тут супер коня просто кидаю.
Окей. Я тут собі почилю поки. З бешечкою.
А, бешка, зараз переведусь.
Ну, просто бешку забрати, і в теорії я можу тут розігрувати напрямок.
5 секунд до бешки.
Кранваген в них на алеї все рівно чилить. В кущах аж ти бешка сюди їде.
Не залетіло в бешку. Він переїхав гадко.
Та 15 тільки тип перегнав по досвіду мене. Нормально. 8 секунд знов можу пробувати бешку.
Давай, ну він, бачиш, він стоїть щось.
Добре стояв, отак і їздить, то погано.
Думає, що він відсвітився.
Нехай думає. Це мені на користь.
А, ТВПшка щось знає.
Він падать буде.
Куди ти на бешці їдеш? На.
Ну я його оглушив, але слабо.
Зараз чекнем. Ні, не чекнув.
Та толку.
Ну, я думаю, наші мають його забрати.
Сюди постійно не залітає. Є таке бабка є. Я коли пересів на станові, дуже багато майстрів почало. Да, бо ти оглушки багато даєш.
ТВПшечка стоїть.
5 секунд.
Ну, в принципі, кому можеш, по тому працюй. То зараз скажеш, що я артовода експлуатую.
Та твою мать.
А тобі там пишуть: арта, арта, добери коня, будь ласка, пишуть. Прям, будь ласка, пишуть, бачиш, які ввічливі.
Та в нього ХП багато. Як я його доберу то? Зараз бешка гору буде вкатувати.
Не знаю.
От її треба фокусити.
Ой-ой, ТВПшці косарь залетів.
Це від кого? А, Вазік барабан роздав.
Да, Вазік дав, да.
Я бешку хочу кинуть.
Та ні, бешка, я думаю, тут оцей вона ріп уже. Да. Ну, а нафіг пробиття.
Тепер ріп. <laughs>
Ну, я не буду говорити те, що я тоді сказав.
Навангував. Зараз займаємося конем.
Давай.
Я бачу, цей 261 його не добрав, то я ще спробую. Ні, він не світиться.
Все, хорош. Тепер давай ТВП.
То там так просили вже його добрати, але я вже розвернувся.
Да. Би ТВПшку тичку дати, щоб я її забирав.
Звожу, 7 секунд.
Давай.
Якщо попаду, то може щось вийде.
Він не робить такі круги, типу він вилетів.
Я бачу.
Мені вже в чат пише тільки не хвали арту.
Видано.
Хорош. Дякую.
<laughs> Тільки не хвали арту. <laughs>
<laughs> Да-да-да.
Да, було таке. <laughs> О, яга, стопе, яга.
Да, було діло, було.
Буде по язі через 8 секунд світло.
Да, буде.
Вона не проживе стільки, походу.
Нічого, ну він доживе до того часу. Їду, свічу.
Заряджений.
Свічу, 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 лечу. Лічу. Беньк.
Полетіло.
Ну.
Видано. Дамагу. О, є дамаг.
Ой, тут ще фоч стоїть, йоптись.
Нормально. Ой, нормально, там йому хтось припаяв.
Фоч тільки, обоси тільки не попади.
<laughs>
Ні, ну він дурак на фочу, він перезаряджається майже 40 секунд, він по ЛТ кидає.
Це на посилених? Ні, це був звичайний бабка.
Причому одну тичку блайндом кинув.
8 секунд. Він буде світитися? 3.
Да. Я вже під ним майже. Він все рівно на КД.
Полетіло у фоша. Видано.
Добре.
Норм. 5700 сумарки вже є в кишеньці.
Супер.
Ні, я на звичайний граю, на посиленні не лишаю сюди.
7600.
Я би ББшку одненьку, може, зарядив би сюди.
Я б хотів сказати, що арта топ, але я це не можу навіть вимовити. Отак.
Так, але ж зміг написати, значить, може і вимовить.
А, ну да, кстати, по факту.
Так що нехай не трендить там.
Валилися.
<laughs>
<laughs> Паливо. <laughs>
Звожусь на бабаху ось цю десь сюди.
Давай пробую, падай до них в яму.
А, вона шотна, блін.
Вона шотна.
Добре. Давай другу.
Да. Давай зараз.
Звожусь. Там ще кран десь фуловий.
Спробую. А вон дай друга.
А, вона закінчилась уже.
Давай, поки там. Да, вона вже все.
Я тоді крана краще почекаю з таким успіхом.
<gasps> Я баран, йоптить. Я випадково втаранився в єбра.
Не добрав.
Я заряджаюся довго.
Оглушив, але не добрав.
Якраз за рахунок стану.
Я йому дав оглушку, і вона тебе врятувала, да.
Да, я за рахунок стану вижив.
На той був розрахунок.
Арта вкатила.
На той я розраховував.
Ай.
Гарний бій пишеш. Ну, вже який буде бабка.
Ну, 10к сума в мене вийшла, норма. Піде.
Ну, у мене поки 5700.
Як не странно, гарно вийшло.
Ще крана можу пофармити трошки. Як тобі Варгус на станових? Незвично чи вже звик? Приловчився? Якщо ти ще тут.
От на єбрику все-таки веселіше ганяти.
Та блін. Я не попав в крана, дамаги не дав.
Він стан зняв.
Поспішив з пострілом. То добре, бо друга арта теж дала, а я раніше кадешний за неї, то я буду перший стріляти.
Але все рівно воді, то як не стріляє.
Ну, в них там уже все, гніздо, вони там втрьох тусують. Там бабаха під'їжджає, зараз буде видавати. На коні три пробиття дав. Фіга, нормально. На коні, до речі, класно пробивається все. Ну, дайте їм хтось дамаг, ура. Ура, дамашка пішла. Погано тільки, що вони в ямі стоять і по них ніхто не прокидає нормально.
Зараз Фочу дав, що
Та пізно вони вже познімали. 3 секунди і до мене ще до оглушки.
Фоч в упорі не пробиває. А, це Фоч Б, блін, я думаю, це 155-й.
Я кинув ще. Я в свого вліпив. Ну пофігу, глушка йде все рівно.
Але стан дав.
<laughs> Я взагалі не цілився, але він випхав крана з-під мого шота. Так що то вже не моя вина. Ну що, 8300?
Вчора я починаю присідати на коня, згадую його хороші часи, ну вже не трикали.
Там типічна гра на Бабасі, Прохорівка 0 урона, пише молодий.
Ні, конь норм, норм. Конь навіть мені почав заходити.
Мені так само на Бабасі не подобається Прохорівку грати.
А, не встиг блайнд долетіть. Ну, норм, 8300 піде. Навіть мені почав кінь заходить. Народ, лайчики на ютубчику не забуваємо. І в тіктоці тапайте. Буду вам дуже вдячний за лайчики.
Тут же цей. Мені вже гріхи відмолюють за арту.
Майстер сюди.
А мені не дали кста майстра. 10 суми.
А я дав, виходить, 5500 і 2800, це скільки? Ну да, 8300.
Да. Чисто виграли бій.
Норм. Хороший бій. Дуже хороший топ по досвіду. До речі, дуже просіла планка на майстер. 1117 чисто це дуже мало. Раніше за стільки би не дали мені майстра.
Ну да.